Які справжні причини того, що Зеленський призначив Сметаніна новим головою Укроборонпрому? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «СВІЙ ДО СВОГО ПО СВОЄ», і в цьому відео я хочу поділитися важливими міркуваннями. Безумовно важливими, адже Укроборонпром в умовах війни, повномасштабної війни, ну, я не знаю, його важливість, його роль переоцінити, мабуть, неможливо. Проте, незважаючи на важливість Укроборонпрому, його робота так і не була запущена на повну потужність. Причому ні раніше, ні до повномасштабного вторгнення, ні після повномасштабного вторгнення. По каналах Єрмака через журналістів була запущена ідея про те, що Зеленський незадоволений Гусєвим, тому що Гусєв там ніби провалив ракетну програму, і от тому його змінюють. От така версія. А перед новим головою Германом Сметаніном стоїть завдання, і там перше завдання – збільшити виробництво всього озброєння, друге завдання – скорочення видатків там і апарату на 20%, щось таке озвучено. І третє завдання – завершення реформи. Я думаю, що це третє завдання – завершення реформи, щоправда, я б це не назвав реформою, або слово «реформа» взяв би в лапки, або писав би через «и» і «х», «рехформа». Ну, третє завдання – це найважливіше. Але, власне, про все по порядку. І так, Герман Сметанін. Хто це такий? Інформації в ЗМІ поки що дуже мало, крім його трудового шляху. Закінчив університет, за спеціальністю пішов працювати інженером до Львова, так само на виробництво серії «Укроборонпрому». Потім Харківський бронетанковий, в 28 років стає директором Харківського бронетанкового, з квітня 2023-го стає гендиректором величезного концерну імені Малишева, куди той же ж Харківський бронетанковий входив. І от зараз його Зеленський призначає генеральним директором чи головою всього Укроборонпрому. Карколомна кар'єра, насправді. Ну, мрії збуваються, вікно можливостей, 31 рік, надзвичайний талант, інженер, я не знаю, такий, напевно, якому там Стів Джобс, Стів Возняк, Ілон Маск можуть позаздрити, що за такий короткий проміжок часу в таких структурах, пов'язаних з національною безпекою, в умовах повномасштабної війни, досягає таких результатів. Правда? Тільки от проблемка. Проблемка в чому? В тому, що той, хто хоча б трошечки мав доторк до державної системи, або спостерігав навіть збоку, як вона працює, він розуміє, наскільки там на ключові посади, на ключові місця де приймаються рішення і де крутяться великі гроші, наскільки там призначають своїх. Пам'ятаєте, як журналісти видання «Бігус» свій час оприлюднили там цей голосний скандал із Свинарчуками, із зароблянням грошей, перепродажем для ЗСУ купи всього набагато дорожче, з величезними націнками там і так далі. Пам'ятаєте, я думаю. Так от, згадайте оті елементи переписки, як між собою спілкуються директори заводів, там, центральне керівництво, представництво РНБО, там ще хтось, ще хтось, ще хтось і так далі. Вони всі свої, вони всі дерибанять, вони всі зайняті там одними речами і так далі. Яка ймовірність того, що директором на якесь із таких виробництв призначать випадкову людину? Тут ще є цікава деталь. В 28 років директором Харківського бронетанкового заводу став Герман Сметанін без будь-якого конкурсу. З того, що журналісти встигли показати зараз, з тих, хто ближче, з тих, хто має можливість покопатися в його біографії, нібито Сметанін є саме протеже Гусєва, отого, якого зняли. Тобто Гусєв розкручував Сметаніна, піднімав його, вирощував його, протягував по посадах. Формально спочатку там якийсь інженерний досвід, ну і зразу там, як тільки виконується певний набір там функцій, певний час, пропрацьовано і так далі, зразу там в директорат. І от зараз Гусєва знімають, а Сметанін стає на його місце. Цікавий такий поворот, цікаво чому. А я думаю, відповідь криється якраз у цьому третьому завданні – завершення реформи. Гусєв, будучи людиною старшою за віком, будучи бюрократом із досвідом, а він дійсно бюрократ із досвідом, він з 14 по 16 рік був заступником міністра оборони при президенті Порошенку. Правда, як кадри перетікають туди-сюди, і система лишається та сама. А при Зеленському вже він був головою Херсонської адміністрації, заступником, до речі, в нього був колаборант, який колишній прокурор, який в свій час відмовлявся відкривати будь-які кримінальні справи проти так званих сепаратистів, а правильніше казати, колаборантів в Миколаївській області, ну це цього Гусєва. Ну, от такі цікаві у нас деталі. Ну, тобто, він людина в будь-якому випадку з досвідом. І коли від людини з досвідом, із якимось баченням, із якимись знаннями, так, яка та людина вимазана, там корупційна, може бути там ще щось, але достатньо розумна. Коли від неї вимагають робити щось таке абсолютно неприйнятне, ну вона не хоче цього робити. От просто не хоче.
І от тепер повертаємось до самої реформи. Що роблять зелені? Знаєте, от Степан Хмара, герой України, він колись сказав, що на зміну руйнівникам Порошенка прийшли ліквідатори Зеленського, ліквідатори державності. Зараз відбувається розпродаж абсолютно всього. От всього, що в нас було, все продають. Землю, надра, от не треба нічого наступним поколінням, не треба для збереження генофонду нічого робити, залишки промисловості і так далі. І нам розказують, що в умовах повномасштабної війни дуже велике благо – це державний концерн «Укроборонпром» трансформувати в акціонерне товариство, так звана корпоратизація «Укроборонпрому», і потім поступова кускова передача цього всього в приватну власність. В умовах того, що війна буде тривати десятиліття, в умовах того, що навіть якщо припиниться війна, то, я думаю, українці вже не будуть настільки дурні і будуть розуміти, що нам буде потрібна і сильна армія, і сучасне озброєння, і ще багато всього. Причому на цьому озброєнні і на армії насправді можна ще й дуже добре заробляти. І в тих умовах, які зараз є в світі, і тим більше в тих умовах, які будуть впродовж наступних десятиліть. Але Укроборонпром, як потужний державний концерн, нам не потрібен. Його треба продати. Під виглядом реформи, ця вся корпоратизація. Нам під виглядом реформ, знаєте, так, от НАК «Нафтогаз», величезна компанія, її ж теж поступово ділять, запускають щупальці, там наглядова рада, там ще щось, там ще щось. І все готують до приватизації. Але просто отак взяти і вирвати, це ж було б занадто очевидно. Тому все такими хитро зробленими, нібито непомітними політико-економічними методами робиться для того, щоб вирвати в нас наше національне багатство. Укроборонпром, ну, це величезний кусок, це багатомільярдний кусок, але це не просто багатомільярдний кусок, а це структура, яка має забезпечувати українську національну безпеку, перепрошую за тавтологію. Але це дійсно так. І от якраз для того, щоб виконати такі речі, треба знайти ідіотів, які готові зробити будь-що. От будь-що. От знаєте, от попередня влада дуже хотіла продати землю, але боялась. Розуміла, що її можуть не переобрати потім там і так далі. Боялась, в першу чергу, народного бунту. Ну і того, що в рамках історичного досвіду земельне питання в Україні завжди завершувалося кров'ю. Зеленський не боїться нічого. Точніше, він боїться, але він впевнений, що він чи Бога, чи чорта, чи золотого тільця вхопив за бороду.
І тому він поводить себе абсолютно цинічно, нахабно. Власне, те, що він зробив з Конституцією, це окрема тема. Я про це записав відео з Віктором Івановичем Шишкіним, і на День Конституції я його виставлю. Але повернемось до Укроборонпрому. Завдання Сметаніна, в силу того, що він десь недалекий, вискочка, якого протягнули, якого провели певним шляхом, його завдання підготувати Укроборонпром до продажі. Це буде, швидше за все, така завуальована продажа. Але тут важливо розуміти, що найважливіше – це кінцевий результат. Можна говорити багато слів, казати реформа, корпоратизація, десятки розумних термінів. Кінцевий результат. А кінцевий результат – це те, що якісь частки державного концерну Укроборонпрому, який зараз має бути гарантовано забезпечений роботою на десятиліття вперед, який можна і потрібно розвивати. Причому є такі цікаві економічні речі. Ви знаєте, що державі Україна набагато вигідніше купувати для армії якісь речі в Укроборонпрому, а не за кордоном, навіть якщо вони в Укроборонпромі будуть суттєво дорожчі. Знаєте? Тому що це ж своє виробництво, ті гроші ж нікуди не діваються. Ну, щось там піде на зарплату, щось піде на модернізацію, на розробки і так далі. І запускається механізм самопокращення. Ну, це інша тема. Так от, зараз перед нами черговий етап спектаклю, під час якого в нас з вами повинні виривати частки нашого національного багатства. І тут є ще один такий аргумент, який часто можуть використовувати патріоти. Дійсно, патріотично мотивовані українці. Один мій друг такий аргумент мені сказав: та що той Укроборонпром, там вже все застаріле, там все розвалювалося і так далі. Знаєте, якби люди мислили самостійно і старалися розвиватися, і слухали не економічних дебілів типу Мілованова, а читали б там, я не знаю, нобелівських лауреатів з розряду Джозефа Стігліца чи норвезького економіста Еріка Райнерта, то вони б розуміли, що наявність своєї переробної промисловості, хай навіть вона нижчого рівня, нижча технологія, там, ніж в сусідів і так далі, але вона є. Це набагато краще, ніж її відсутність. От, умовно кажучи, коли в Львові робили автобуси, то це було набагато краще, ніж потім закуповувати, там, я не знаю, буси Мерседеси, щоб вони розвозили людей по Україні. Коли в Львові робили, не знаю, ті ж самі телевізори «Електрон», то це було набагато краще. Так, вони були гірші від японців. Але наявність цього виробництва – це наявність робочих місць і так далі. Так само, коли в Україні робили, там, не знаю, автомобілі. Чому Україна не здатна, до прикладу, я не знаю, зробити свою сімейну малолітражку, яка б там дешево коштувала і випускалася би повністю в Україні? На українських комплектуючих майже всіх і на українському металі. Можливо чи неможливо? Можливо.
В крайньому разі можна в партнерстві з кимось. Ну, але це окреме питання. Нам про це не розказують. Нам вклали в голову, якщо от краще десь щось за кордоном, то вам вже своє не треба вирощувати. А насправді всі держави світу ставали багатими через те, що прагнули дорівнятися до найкращих держав того часу. Зокрема, Сполучені Штати Америки стали багатими, тому що старалися дорівнятися до Англії. От така є цікава історія. Тому, власне, прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Ця інформація дуже важлива. Українці повинні постійно дивитися на економічні фактори, тому що політика – це, власне, концентрована економіка. Від цього ми нікуди не дінемося. І ті, хто при владі, от всі ці абсолютно антиукраїнські ворожі олігархічні групи, які створюють ілюзію нам, що вони між собою дуже сильно воюють, вони всі в питаннях дерибану України, в питаннях нашого з вами пограбування займають одну і ту саму позицію. Це нам потрібно пам'ятати, тому що тільки усвідомивши такі речі, ми зможемо дійсно перемогти всіх ворогів, і ми будемо хоча б в загальних рисах розуміти, а якою повинна бути майбутня економічна система. Чому виробництво високої доданої вартості – це є основа економіки, і чому дуже важливо його в себе в рамках своєї держави зберігати, знаєте, є українське таке слово, леліяти, вирощувати, застосовувати політику національного протекціонізму і так далі. Особливо, коли мова йде про укроборонпром в умовах війни. Дякую вам всім за увагу, дякую всім, хто інформаційно підтримує, дякую всім, хто фінансово підтримує. Дякую і до наступних зустрічей.